Всім привіт! Друга частина моїх запасів від Dimensions. Це буде звичайна колекція. Так, перший набірчик це ось такий. Це вікторіанський будиночок на березі моря. Дуже такий шикарний. Дивіться, який він гарнющий. Теж, я думаю, він буде вишиватися дуже легко. Такий дуже цікавий набірчик, багато бека, якого я не дуже люблю. Ну, нічого, ось такий. Що тут? Тут ось ниточки. Одна така велика планшеточка одна. Додаткові пасма тільки біла і зелена. І все. А, ось ще чотирнадцять двісті двадцять один. Ну, ось такий набірчик. Теж дуже такий гарний, мені подобається він. Так, наступний набірчик — це ось такі квіти на стульчику, на стільці. Такі трояндочки, мабуть, так. Теж дуже такий інтересний. Не знаю, буду я його вишивати або ні. Може, його продам, ну, подивлюся. Такий теж набірчик. Він. Тут такі дві маленькі пасмочки з ниточками. Додаткових пасм я не бачу, їх тут немає, тільки все те, що на самих пасмочках. Ну, такий от набірчик. Наступний набір. Дуже мені цей павлін подобається. Дуже красивучий індійський павлін. Такі а, якісь сакура, мабуть, да, оці, як яблуневий цвіт напоминають, нагадує мені. Дуже красивий, такий яскравий, він дуже-дуже яскравий. Я бачила, дівчата замінюють канву на рівномірку, і він дуже гарно виглядає. Ну, я, може, теж буду замінювати, подивлюся, але дуже гарно, мені теж подобається. От подивіться, які яскраві кольори, гляньте. Зелений, який прямо такий аквамарін. Є додаткові пасми. Це для фона, мабуть, так. Дивіться, дуже яскраві. Ну, і виходить павлін дуже яскравий, класний. Так, наступний набірчик ось такий. Олівки, да, італіянські такі всякі страви. Олія, олівки, дерево олівії, часник, самі масліни, олівки. Ну, такі дуже теж мені подобається. І вишивається він дуже легко, дівчата вишивали, на, на одному подиху вишивається він. Тут багато, дуже багато півхрестика.
Ось такі ниточки, дуже багато їх, ну, додаткових пасм нема, тільки всі, всі ті ниточки, які на планшеточках. Більше додаткових тут нема. Ось такий набірчик. Теж крас... гарнющі. Так, ось такі калібрі, така панелечка, теж дуже гарнющі вони виглядають. Тут, мабуть, французькі вузлики. Буду основу замінювати на рівномірку. Тут чотирнадцятий каунт, мабуть, буду на тридцять другий Мурано, буде трошки менше вона, ну, але буде така яскрава, гарна робота. Дві пас, пас, дві планшети ниточок, додаткових пасм нема. Всі тільки ті, які представлені, теж такі дуже яскраві. Зелень, подивіться, який зелений колір. О, які вони зелені, гарнющі, класні. Теж дуже гарнющий набірчик. Так, морська тематика, ось такий семплер. Вишивали дівчата, гарно виглядає, дуже такий яскравий семплер виходить. Подобається мені. Це ем, дизайнер Сенді Ортон. У неї дуже багато класних дизайнів, мені дуже подобаються її розробки. Цього року буду вишивати я Сенді Ортон, і вам покажу потім Paradise. Така планш, такий панелька з квітами, з орхідеями, дуже гарнюща, мені дуже подобається. Потім покажу вам, все розповім. Дивіться, які тут мушлі. Класний, дуже такий яскравий. Треба його вишивати і думати, що скоро наше море до нас повернеться, і ми будемо всі відпочивати на березі Чорного або Азовського моря. І ось такі ниточки. Додаткових пасм нема, тільки ті всі, які на планшеточках. Такі дуже яскраві, класні. Тут, мабуть, Аїда чотирнадцятого канта. Так, Аїда чотирнадцятого канта. Не знаю, подивлюся, заміняти чи ні. Може, на рівномірку. Подивлюся, скільки там складень. Якщо там небагато складень, то можна і на рівномірці. А якщо, якщо там дуже багато складень ниточок, то тоді буду на цій основі Аїді вишивати. Бо не люблю я на велике, коли велике ну, пасмо вишивати на рівномірці, мені не подобається. Так, ось такий з гортензіями. Мушлі, гортензії. Теж дуже такий яскравий а, літній дизайн. Морська тематика, так. Теж вишивала дівчата, гарно виходить. Інтересненько на віконці, на задньому фоні море, якийсь там паркан і букет, книжечки, мушлі. Класно. І зразу нам е, Як оформити можна. Дуже гарна така сіра багет і голубеньке паспарту дуже гарно виходить. Подобається. І ось такі ниточки. Додаткових пасм теж немає, всі ниточки, тільки ті, що на планшетках. Ну, звичайна колекція, вона вишивається дуже легко. На те вона і звичайна. Так, це лаванда. В цьому наборі принтована аїда. Ось така. Це вже перевипуск, і я його собі придбала. Теж вона дуже легко вишивається. Вишивається тільки ось цей такий з лавандою, да, центральний елемент і три амфори, все. А це все на мальований малюнок на канві принтована канва. А от ви бачите, можете так от. Одна велика планшеточка, додаткових пасм немає, тільки всі ниточки, які на планшетці. Теж дуже гарний набірчик. Ось цей набір. Дівчата вишивають, замінюють канву. Теж дуже гарний, мені подобається. Колись я його теж вишью. Квіти Парижу, дуже гарнющі такий, подобається мені. Ниточки яскраві такі, теж дуже гарний. Так, наступна. Ось такі квіти теж тут Парижі, гортензія Парижу. Ой, дуже він мені подобався, його неможливо було достати, але мені дівчата мої подарували на день народження. Боже, я від щастя, щастю не було меж. Дуже мені подобається, все подобається. І оці бабки, і гортензія, вона взагалі, вона така гарнюща, як жива. І це Ейфелева башня, ну дуже класно, дуже подобається, супер. Так, наступний дизайн ось такі. Квіти на ручці, да, двері, двері. Теж тут принтована основа. Вишиваються тільки оці от в'юнки, всякі там квіточки, листочки. Получається дуже яскраво, класно. Я бачила теж його вживу. Дуже гарний результат і е, красиво. Так, і ниточки, тільки ті, що на планшеточках, додаткових пасм нема. Ну, дуже яскраві і багато. десять, дванадцять пасм, дев'ять, шість, вісім, п'ять. Ну, доволі багатенько. Ось такі квіти. Так, ось така красуня. Калібрі.
Теж з гібіскусом, дуже яскрава. Дівчата вишивають, замінюючи основу. Ну, я подивлюся, буду я замінювати чи ні. Коли буду вишивати, вже там буду далі щось гадати. Так, що тут? Ниточки, ниточки. Але я знаю, що е, клали в цей набір. Ага, от, металік є. Дивіться. Blending Filament нуль тридцять два. Там така ниточка, ось, бачите, яка, як вона мерехтить. От. Їх тут двадцять дві е, пасми, і вони ем, у калібрі. Оце все зелененьке, воно додається, і воно так мерехтить і дуже гарно виглядає. Ось такі калібри. Ой, дуже вони мені подобаються, обов'язково ем, треба буде їх вишити. Так. Наступний, наступний, наступний. Ну, все, пош... Тепер е, зимова колекція. Зараз я це так трошечки приберу, щоб вона не заважала. Так, звичайна серія чобіток. Ось такий. Ну, не буду дуже багато на чобітках. Всі ви його бачили, такі Санта з звірятами. Дуже він чудовий, класний. Звичайна серія. Металіка тут нема, тільки звичайні ниточки, без всяких там заморочок. Це такий. І є ще ось такий з звичайної серії, теж Санта. Дуже мені подобається його шубка. Класний такий, прямо деталізований, деталізований. В цьому вже наборчики вже є металізована, мабуть, ниточка. Зараз подивимося. Ось такий наборчик виходить, класний. Дуже подобається. Особливо оцей мішок з іграшками, зайки. Класно. Дуже подобається. Так, є тут у нас металік чи ні? Металіка нема, дивіться. Металіка нема, ну, при бажанні можна його додати. Такий. Так, наступне. Ось такі дві двері різдвяні, дуже такий деталізований теж сюжет, санчата, подарунки, ялинка, подарунки, санчата, дверчата, якийсь там прикраса на двері, дуже гарне, дивіться, яке вона виходить. Дуже багато французьких вузликів. Ну і я думаю, що буде вишиватися дуже легко, бо тут чотирнадцята аїда.
Не должно бути дуже важко. Звичайні ниточки, без всяких там додаткових. Такі. Так, наступний Експрес Санта. Ой, як, який же він яскравий. Ось ці е, ліхтарик і оці ось всі е, гірлянда, вона так мерехтить, дуже деталізована, е, розроблена так, от, що воно виглядає дуже гарно. Мені подобається, класно. Обов'язково вишию. Дівчата вишивали і кажуть, що дуже воно легко вишивається, бо багато тут полукреста, полухрестика, так, і вишивається доволі таки швидко. Ниточки. Золота тут теж немає, звичайні ниточки, ну багатенько. Додаткові пасми тільки от білі, білих двадцять одна пасма, всі, всі остальні на планшеті. Так, ось ця красуня, як же вона мені подобається. Обов'язково її вишию, може цього року, може наступного, подивимося. Буду обов'язково замінювати канву на рівномірцю із таким слюріксом, дуже воно гарно виглядає, і така олень дуже чудово виходить, класно. Може в подушку подивлюся, ну дуже виходить класно, мені дуже подобається. Очі, які в неї, взагалі такі прямо гарнющі, пригарнющі виробушок. Діточки тут в нього, так, яєчки, класно. Ниточки, ниток не дуже багато, бо там не дуже вишивається багато. І чотирнадцята, так, чотирнадцята аїда. Так, ось такі от в мене є е, новорічні іграшки з сніговиками. Ну, не знаю, щось я до них охолола, не дуже мені хочеться їх вишивати таке. Подивимося. Ну, може, цей, цей набір пущу як на донора для якогось іншого наборчику. Так, наступний. Всім відомі ці машинки, я теж їх купила собі, придбала і майже почала вишивати. Зараз я вам покажу трошечки, бачите, почала і на цьому якось ось трошечки і все. Ну нічого, я обов'язково його вишию. І будуть в мене такі чудові іграшки. Вони виходять дуже яскраві. Дівчата на ось ці металеві підвіси ще намистинки такі вішають. Получається дуже гарно. Виходить класно. Подобається теж мені. Так, ось ці обов'язково буду вишивати набор різдвяне е, село, так? Вони виходять Кожна, кожна іграшка як окремий сюжет. Дивіться, як класно. Ось. Три хрестика дитинка. Там п'ять хрестиків чоловік. Дивіться, як класно виходить. Небо. Мені дуже подобається ось це небо. Таке прямо воно морозне, яскраве, класно. Ось це мені подобається Санта. Закидує подаруночки у трубу. Класно виходить. Сам набірчик ось так виглядає. Дуже багато ниточок. шістдесят пасм золотих. Яскраво, обов'язково його вишию. Так, ось такі кардинальчики. Теж дуже вони мені подобаються. До речі, я їх почала і почала його взимку двадцять першого року, мабуть, у грудні, а у лютому почалася війна, і я їх закинула і не вишиваю. Зараз я вам покажу, скільки тут у мене вишито. Не дуже багато, ну, але все ж таки, от бачите, це все, що я вишила, і якось я не поверталася до, до цього набору. Треба буде обов'язково вишивати його, дуже мені подобається. Яскраві такі кардинальчики, нравляться, класно. Так, ось такі Санта і двері, сліди від сапог, мабуть, так, квіточки, кардинальчики, сам Санта. Ну, дуже яскравий, такий класний. Я думаю, він буде дуже легко вишиватися. Дуже французькі вузлики тут є, класний такий наборчик. Планшеточки. Додаткових пасм тут нема, тільки всі ті, що на планшетках. Ну, класно, теж дуже кльовий набірчик. Так, ось такі гуси зимові летять. Вишивають теж дівчатка їх, дуже гарно виходить і швидко, бо тут півхрестиком майже все вишивається, крім там якихось їх сараїв і гусей, все, все. І багато французьких вузликів, ну, я знаю, дівчата заміняють на дрібний бісер, і дуже гарно виходить, чому б і ні, можна спробувати. шістнадцята Аїда, Грей Аїда. Ось така.
І ниточки такі всі сіро-чорного кольору.
Увага!
Обов'язково.
Відбій повітряної тривоги.
Дякую.
Увага!
У нас відбій повітряної тривоги.
Відбій повітряної тривоги.
Так, ось такий єдинорог. Теж дуже він мені подобається. Обов'язково його вишию. Буду вишивати на цій аїді. Вона тут ем, такого синього кольору. Обов'язково на ній нічого не буду змінювати. І виходить дуже гарний результат. Дуже яскраві такі яскраві, яскраві ниточки. Дивіться. Бачите, така синя, синя от кольору основа і дуже гарні яскраві кольори ниточок. Буде. Повинно вийти класно. Так, і ще в мене є дві перлини моєї колекції. Це ось такі Санта. Це я а, приймала участь у С П, вишиваємо до Нового року, вже не пам'ятаю якого року. І я там вишивала ем, спідницю під ялинку, багато іграшок, чобіток, і виграла, зайняла один із призових місць. І дівчата мені прислали ось такий чудовий набір з сантами. Вишиваються тут, мабуть, тільки хрестиком, так? Ну, дуже вони гарно виглядають. Такі, дивіться, які санта. Треба буде обов'язково їх вишити, і щоб вони прикрашали мою новорічну ялиночку. Ось такі наборі. Це, до речі, американська зборка, біла пластикова канва, фетр для задніку, так, і ниточки таких бульонках, каких-то таких свертках. Треба буде їх розбирати, дивитися, що там і як там. Ось таке обов'язково обов'язково буду їх вишивати. Так, і е, ось такий набір. Це новорічні іграшки від Dimensions. І тут три ем, е, Дід Мороза і три Янгола. Дуже вони яскраві виходять. Подивіться, які тут янголи. Є ем, окремі набори, де є одні діди і янголи. А тут цей набір три янгола і три е, Діда Мороза. І дивіться, які вони гарнющі, маленький янгол, а скільки в ньому деталей. Я думаю, що буду вишивати дуже цікаво. І обов'язково, коли буду вишивати, вам буду все показувати і розповідати. Ось цей заклеєний цим красним якимось. Ось такий, дивіться.
Який маленький, да, сюжет і скільки тут деталей, скільки тут лісових звірей і скільки всього-всього. Такий янгол з ялиночкою. Ось такий янгол з, з козочкою, мабуть, там може вівця. За золотом все мерехтить, дуже цікавий. Теж американська зборка. Я не, не знаю тут, я дивлюся, є і, дивіться, ось такий металік, і золото металік. Ну, буде, думаю, цікаво, цікаво повишивати. Ну, подивимося. Ось такі у мене є набори. Ну, все на цьому. Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей!